Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мені від серця хочеться знову ділитися простотою Євангелії, благодаті, яка з'явлена через Ісуса Христа. Я думаю, всім нам знайома історія, коли до Ісуса Христа прийшли книжники, фарисеї, привели жінку з собою, яку було зловлено на гарячому вчинку перелюбу. І вони, за законом Мойсеєвим, хотіли побити її камінням, але водночас хотіли ще і спокусити Христа, і привели її до Христа, щоб Він сказав своє слово, і потім за це слово його судити. А коли ті не переставали питати його, він підвівся й промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши й з сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши». Я думаю, ця історія кожного із нас надихає зважити дуже важливі речі, серйозні питання, які стосуються нашої внутрішності. Уявіть, що відчувала, що переживала ця жінка, яку вели вже побити камінням. Який страх смерті, яке відчуття провини, як би вона хотіла повернути час назад. І ось прості слова Ісуса Христа залишають їй життя, дають їй свободу, дають їй надію і прощення. І я тебе не засуджую, іди і більше не гріши. Як зрозуміти цю неосяжну любов, цю велику милість, це прощення? Як взагалі зрозуміти Бога, який вчора, сьогодні і повіки той самий, який через Мойсея свого часу дав закон, однією з заповідей було написано «Не чини перелюбу». За переступ цієї заповіді людей побивали камінням. І ось факт, ось вчинок. А він каже: я тебе не засуджую. Чому?
Був час, відведений Богом для того, щоб людство могло зрозуміти, що своїми силами вони не зможуть виконати закон. Людина не здібна своїми власними силами своєї праведності, власної праведності, вийти до справжньої любові, що вимагав закон. І коли пройшло достатньо часу дії закона, який нічого не зміг довести до досконалості, тому що був знесилений тілом людським, прийшов час віри. Час закону закінчився, прийшов час Божої благодаті в особі Христовій. Багато людей сьогодні знають Бога як грізного суддю, як того, який постійно карає, начебто йому від цього якесь задоволення. І він тільки й чекає, де людина схибить або вчинить якийсь переступ, щоб відразу її покарати. Про такого Бога їм розказали ще з дитинства, казали: дивись, Боженька все бачить, і він зразу ж тебе покарає, і людина має таку уяву про Бога, з цим проживає все своє життя і ніяк не може зрозуміти, ніяк не може навіть повірити, що Бог зовсім інший. Вона ніколи не чула про те, що Бог інший, а він насправді інший. Ось ми бачили на прикладі Ісуса Христа. Він каже: я тебе не засуджую, тому що я розумію, що ти інакше не можеш. У тебе таке єство. Ти живеш за вірою Адама. Ти не можеш інакше. Ти не можеш не переступити закон. Тому що те, що тебе наповнює, воно спонукає тебе чинити гріх. Тому я тебе розумію і не засуджую. Але я якраз і прийшов, щоб звільнити тебе від гріха, і ти мав абсолютну вічну свободу. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Христос прийшов не судити світ, а спасти. І сьогодні ще цей день спасіння стоїть. Суд буде попереду. Але поки ти маєш життя, поки ти чуєш це слово, ти можеш увірувати в ім'я однородженого Сина Божого, тобто зрозуміти зміст Його жертви. Він тебе сьогодні не засуджує, тому що розуміє, Він ніколи не покривав гріх, він ніколи не був на стороні гріха. І в ситуації з жінкою цією він теж не покривав гріх перелюбу. Він каже: я тебе не засуджую. Він розумів дещо більше про людину, ніж ми можемо бачити один про одного. Він розумів, що її наповнює. І ось від цього начиння, злого начиння, він прийшов звільнити кожного, хто цього забажає і хто в це увірує. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Слово, слово спасіння, слово правди, слово про хрест, яке каже «я говорю», воно буде судити останнього дня. А поки цей день останній не прийшов, ти можеш увірувати в жертву Ісуса Христа і бути виправданим, а не засудженим останнього дня. Тому, дорогий друже, брате і сестро, я від щирого серця закликаю повірити у Бога, який є любов. Він справді такий. І якщо ти його такого ще не знаєш, я закликаю тебе з ним познайомитися. Повір, що для цього він віддавав свого сина, щоб ти зрозумів його любов, що він тебе, який його не знає, не засуджує. І він хоче, щоб ти його пізнав, бо він є любов. Його любов виливається до тебе у тому сьогодні, що ти чуєш це слово, слово примирення з Богом. З твоєї сторони. Він зі своєї вже все зробив. Він в Ісусі Христі примирив з собою світ. Для того, щоб ти міг вільно підійти до того, який є вічна любов. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Бог тебе сьогодні не засуджує, але Він хоче, щоб ти через жертву Його Сина був виправданий і став Його дитиною. Він дуже добре знає, що ти успадкував від Адама, що наповнює твоє сумління, хто там живе, який дух.
Дух цього світу, який тебе спонукає на зло, попри всі твої бажання робити добро, спонукає тебе на зло, а потім бере закон і судить тебе законом. І ти переживаєш муку, ти переживаєш душевний біль. Хочеш час повернути назад, ти хочеш якось вирівняти свої дороги. І часто зарікаєшся, що більше такого не буде, але знову все повторюється. Бог це знає. Тому Він прийшов через Ісуса Христа звільнити тебе від того, хто наповнює тебе там злом. Бо Христос сказав, звідти виходить усе зло. Тому Бог Отець так тебе полюбив, щоб у твоєму серці жив син. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Дорогий друже, якщо ти переживав Бога як грізного суддю, який карає і осуджує, я закликаю тебе пережити Бога як любов, який спасає, який виправдав тебе і дав тобі спадщину на небі, нетлінну спадщину, разом з усіма святими. Ти можеш його сьогодні пережити зовсім не таким, яким ти знав його до цього. Благословив всіх нас Господь перебувати в чистім Божім Слові. І з цього слова зрозуміти, який його дух, який він є сам, щоб цим словом, яке почне жити в нас за вірою, бути останнього дня не засудженими, а виправданими. Амінь.